Привіт, друзі! З вами, як завжди, Steam Pirate, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як пройти десяту пригоду під назвою «Спадщина розбійників» на сто відсотків. Для вашого комфорту розбив відос на таймлайн. Приємного перегляду. Пригода займає в середньому півтори години. Вона починається у Ларіни. Підійдіть до входу таверни на будь-якому форпості і в діалоговому вікні обираємо «Почати пригоду». Вона в свою чергу відправить нас на форпост грабіжників, до мадам Олівії. Тому раджу починати пригоду на цьому форпості. Квадрат джей вісімнадцять. Прибувши до Олівії, починаємо діалог і обираємо продовжити пригоду. Мадам Олівія передасть нам компас, який покаже місце знаходження прислужників Briggsy, а також книжку з підсказками. За отриманим компасом вирушаємо вбивати скелетів вчителів. Перший острів — затока затонулих кораблів, квадрат М десять. Перший вчитель по місцезнаходженню Briggsy і його помічники знаходяться в центральній частині острова, біля затоки. Вбиваємо його і отримуємо звичайний череп, підказку і ключ, який тягнемо в свою чергу на корабель. Далі беремо курс на невідмічений на карті острів в квадраті К дев'ять. Діставшись острова, біжимо на західну його частину, де і знайдемо наставника Briggsy по натхненню. Звільняємо його від вічних мук і забираємо підказку, ну і тягнемо другий ключ теж додому. Третій і останній острів, на який нас поведе компас, це Затонулий гай, квадрат П сім. Тут в північній його частині знайдемо останнього скелета, помічника Briggsy по історіям. Не змінюючи традиції, звільняємо його душу і забираємо підказку і ключ. Всі три ключі на борту, тепер можна вирушати на острів Криві Щогли в квадраті О одинадцять. Тут ми будемо шукати скриню на першому уроку підказки. Копаємо скриню згідно отриманій підказці під малюнком хмаринки. Усі інші підказки-хрестики сюжетної книжки першого року дають нам лише скромні дари, що теж доволі таки непогано. Не спішимо покидати острів, тут нам ще потрібно прочитати два щоденника. Перший щоденник знаходиться навпроти наскельного малюнку з хмаринкою і дощем, того самого, під яким ми знайшли скриню. Щоденник лежить між камінням. Другий знаходиться в південній частині острова вгорі, біля наскельного малюнку трьох щупальців.
Завантажуємо скриню на корабель і, відкривши її, знайдемо ще один дар, камінчик русалки, ну і те, за чим ми сюди йшли, стародавню табличку. Тепер беремо курс на острів трьох скель, квадрат ер десять. Копаємо згідно підказці в центрі острова під пальмою. Відкривши скриню, заберемо кістки Briggsy. Відправляємось на острів смерті Кракена, квадрат ер дванадцять. Копаємо скриню згідно отриманій підказці біля дерева неподалік черепа Кракена на носовій частині корабля, що знаходиться в північно-західній частині острова. Також на цьому острові сховалося два щоденника. Перший щоденник знаходиться на південно-західному березі серед каміння біля черепа Кракена. Другий знаходиться на найвищій точці острова біля каменю, в південній частині смерті Кракена. Забираємо скриню Briggsy і, відкривши її, знайдемо дурне око. І це останній елемент. Можна відправлятись до мадам Олівії, щоб закрити пригоду. Але якщо ви хочете виконати її на сто відсотків, то треба знайти ще чотири щоденники. Острів Арка Мародерів, квадрат к'ю три. Перший щоденник знаходиться на центральному березі північної сторони острова, біля залишків щелепи кракена між камінням. Піднімаємось на вершину острова і як тільки ви подолаєте кам'яну арку з маяком, на південній частині острова вас чекатиме другий щоденник. І останній острів Вірний Старий, квадрат ем чотири. Перший щоденник знаходиться на південній стороні біля малюнку акули на скелі. Другий прочитаємо біля найвищої вежі на острові. А тепер пливемо на форпост грабіжників і віддаємо все це барахло мадам Олівії. Після її монологу пригода буде вважатись завершеною. За виконання цієї пригоди ви отримаєте компас, який вказував вам місце знаходження помічників Briggsy, а за всі досягнення отримаєте титул Шахрайський учень. Ну і я вважаю дуже крутий бонус у вигляді шести скромних дарів. Що з ними робити, вирішувати вам. Можете або продати їх, або подарувати іншій команді.
Хочу висловити велику подяку пірату Денджері за його письмовий guide і пророблену роботу по цій пригоді. Внизу під відео залишу посилання на його guide. Якщо буде бажання, переходьте і залишайте свої коменти. Також нагадую, що наша група в Діскорді з кожним днем більшає, і вже скоро нас буде дві тисячі. Приєднуйся і ти, там ти знайдеш ще більше інформації, різноманітні гайди, веселе спілкування, рейди кожного дня і багато-багато іншого. Посилання, я думаю, теж знайдеш. А на цьому все, дякую, що були зі мною. Якщо залишились питання, черкайте в коменти. Не відмовлюсь від вподобайки і підписки. Ну, якщо не важко. Як завжди, по традиції, бажаю тільки попутного вітру, міцної обшивки і вірної команди. До нових зустрічей!